Це той день, що створив Господь. Радіймо і тішмося в нім. Саме такі слова є в нашому сьогоднішньому читанні. Сьогодні, в недільний день, ми відкриваємо псалми з сто дванадцятого по сто вісімнадцятий, в синодальному перекладі зі сто одинадцятого по сто сімнадцятий. І в цих псалмах ми бачимо тексти, які направлені на прославлення Господа. І дійсно, сьогодні чудовий день, який створив Бог для того, щоб ми могли вклонитися Йому, для того, щоб ми могли прославити нашого Господа. Давид каже такі слова: «У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь». Дійсно, навіть в тісні часи ми знаходимо простір в Господі. Господь відкриває для нас двері, відкриває брами, розширяє стіни, допомагає долати всякі перешкоди, коли ми покладаємось на нього. Отже, сьогодні, в недільний день, збираючись до церкви або вже повернувшись з неї, ми звертаємось до Його Слова, звертаємось до Його потіхи, звертаємось до того, що Він проводить нас в нашому житті і дає нам можливість радіти тим, що Він дає нам простір там, де була тіснота, дає нам свободу там, де була несвобода, дає, дає нам радість там, де була печаль. Отже, так як і каже Давид, ми разом приєднуємось до цих слов і кажемо: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Тож радіймо Господом і втішаймося ним, будемо йому дякувати, бо Його милосердя кожен день оновлюється.